Опять якась хмарка йде. Ну, не передавали на сьогодні. Так, підходимо. Пройшли ми, блядь, гречку. Підходимо до пшениці подивитися. Чотири дні назад. А готова пшениця. Колосок нагнувся. Пшеничка цього року урожайчиком радує, хоч не було мінерального, але зернятка крупні. Зараз на зубчик попробую. Десь шістнадцять. шістнадцять. Ну і сьогодні вже четверта година, нема що виїжджати. Так що такі справи. Починають вилазити бур'яни на пшениці, на то сосенки. Будемо старатися. Може, тут теж досіємо гречку, я не знаю. Будемо старатися вибирати, якщо ми не будемо тут нічого сіяти, може на цей рік, на той рік тут буде сплошне величезний, ну, цей масів у нас тут скільки? тридцять чотири гектара чи то тридцять шість. Буде засіватися повністю сою. Влажненька, ще пшеничка влажненька, сьогодні молотити не можна. Гречечка вже така чик-чик-чик-чик. Так що всім пока, не забувайте підписуватись. Ми працюємо, не здаємося. Два дня мучились, походу, з комбайном. Бо чорта вигнали, оказався чортик засекречений. Потім сниму, покажу, об'ясню, що було. Коротше, нічого там такого страшного не було.